Тема керамічних коронок. Мене зазвичай питають пацієнти, чим відрізняється вінір від керамічної коронки в фронтальній ділянці зубів. Все залежить від того, наскільки сильно зруйновані зуби. Якщо ми маємо мертві ж зуби з реставраціями, або якщо ми маємо навіть живі зуби, але з великою реставрацією, тоді ми приймаємо рішення переходити на керамічну коронку. Це той варіант конструкції, коли вона перекриває зуб повністю до ясен зі всіх сторін. Другими словами, це називається вінір триста шістдесят. Перед вами два нижні центральних різця, які депульповані, тобто вони вже без нерва, та змінені в кольорі. Ми їх відпрепарували під коронки, тобто уступ у нас іде повноцінний. Перед вами на фото керамічні коронки трішки не доходять до уступу, для того, щоб ви бачили, як край коронки повторяє край уступа. На даному фото ці коронки, які чітко припасовані по уступу. Та фото зсередини, на якому ви бачите, що край коронок керамічних чітко ідеально в уступі. То це сухе прилягання без цементу, без вологи. Тобто дані керамічні реставрації відрізняються тим, що вони не встановлені тільки на вестибулярну поверхню зуба, а триста шістдесят, тобто що зовні, що зсередини, що по бокам. Так. Тому підведемо підсумок. Коли ми встановлюємо керамічний вінір, коли наші зуби максимально здорові, живі та не вражені досить сильно карієсом. Коли ж наші зуби мертві та мають великі реставрації, звісно ж, це буде коронка для того, щоб дана керамічна конструкція утримувала зуб та укріпляла його, і не було моменту того, що керамічна коронка або ж вінір відколиться. Слідкуйте за нами та приходьте в RevoDent, і ми вам підберемо максимально правильне лікування для вас.